Вам не видно, але там дятел. Отак от стукає по стовбуру. І кора облітає з дерева. Да. Привіт! Я не просто так гуляю у лісі, я тут записую відео про книжку, яку я прочитала нещодавно і яка мені дуже і дуже сподобалась. Лишайтесь зі мною, не забудьте підписатись на канал, раптом ви цього ще не зробили. А прямо зараз я розкажу про все детальніше. Отже, це книжка французької письменниці Віржіні Ґрімальді «Саме час знову запалити зірки». Я купила цю книжку, тому що траплялися дуже часто в соцмережах позитивні відгуки про неї, і насправді я абсолютно задоволена своїм вибором, бо зовсім не розчарувалася. З анотації ще я прочитала, що це роман про жінку Анну, яка має двох доньок, і перебуває вона в достатньо скрутному фінансовому і життєвому загалом становищі. Тож я подумала, що мені ця книжка може бути цікава, оскільки до цього мені сподобалася книжка «Спитайте Мієчку» Євгенії Кузнєцової. А там також іде про а, жінок, про відновлення, про м, такий пошук себе і пошук ось цієї точки відліку, щоб розпочати своє нове життя і рухатися далі. І я абсолютно задоволена обома книжками. І «Спитайте Мієчку», і «Саме час знову запалити зірки» для мене вкладаються в якусь таку от одну е, змістову і е, сенсову єдність. Тож, детальніше про цю книжку. Дійсно, тут у нас є головна героїня, їй тридцять сім років, її звуть Анна, і вона розлучена. Вона працює офіціанткою, заробляє дуже мало, до того ж вона втрачає роботу буквально на початку роману. Натомість вона має багато боргів, тому що ще перебуваючи у шлюбі, були взяті якісь кредити, і тепер Анна не має змоги їх виплачувати. У Анни є дві доньки. Це Клої, їй сімнадцять років, вона дуже чутлива, дуже така тендітна і ніжна, тонка натура. Вона закохується в хлопців, вона шукає, вона міркує про те, якого хлопця їй хотілося би бачити поряд із собою, як вона хотіла би побудувати стосунки. І Клої веде блог в інтернеті, де пише, власне, про всі свої переживання. І також є молодша донька, її звуть Лілі, їй дванадцять років, і вона веде свій щоденник. Вона дуже дотепна, вона пише про те, що відбувається, так легко, з такою якоюсь легкою іронією і по-своєму бачить цей світ і по-своєму переживає якісь події, які трапляються з нею у школі, а там ми бачимо і булінг, і те, що Лілі хочеться мати друзів, а справжніх друзів вона не знаходить. Тож три різні жіночі образи, які на початку твору постають перед нами в таких достатньо кризових ситуаціях, кожна по-своєму. Кожна по-своєму страждає, кожна по-своєму переживає і кожна а, потребує якогось а, вирішення, якоїсь, можливо, підказки. І ось вони втрьох вирушають у цікавезну автомобільну подорож, тому що мріють побачити північне сяйво. Анна наважується на цю подорож як на абсолютну авантюру, тому що вона, звільнившись з роботи, отримує таку суму грошей, якої би їй вистачило, щоби погасити той борг, який над нею е, висів. Але вона вирішує замість цього взяти ці гроші, взяти своїх дівчаток і поїхати на кілька місяців подорожувати різними країнами і дивитися, зрештою, на північне сяйво. Раціональне це рішення? Хто зна, чи правильне було воно? Дізнаємось про це наприкінці книжки. Насправді, я не буду зараз спойлерити, сильно себе стримую, щоб не розказати, що там було по сюжету. Але, як на мене, ця історія може бути також терапевтичною для кожного, хто перебуває в якомусь такому глухому куті. Бо дуже часто ми закриваємося в своїй проблемі. І так само Анна була в такій певній бульбашці. Вона бачила лише свої проблеми, над нею просто висіла ось ця а, невизначеність, ось ця потреба грошей, а вона не знала, як бути, де заробити, чи не заберуть зараз в неї квартиру під заставу. А зрештою, в неї загострюються стосунки з колишнім чоловіком, який погрожує відсудити право опікуватися дівчатами. І здавалося би, що в цій ситуації можна робити все завгодно, а не вирушати у подорож кудись, хто зна куди, дивитись на північне сяйво. Але Анна робить саме такий вибір, і зрештою це дає їй таку можливість обнулитися, скажімо так, психологічно, що повернувшися додому, і, до речі, і дівчаткам, і Клої, і Лілі також ця подорож була дуже корисна. І всі вони втрьох, коли повертаються додому, то ж звісно, що ніякі проблеми їхні не зникли, борги лишилися, потреба е, складати іспити у Клої, бо вона випускниця, лишилися. Потреба спілкуватися з ненависними близнючками у класі Лілі лишилася. Але при цьому кожна з цих героїнь вже мала в собі таку силу, таке натхнення, таку наснагу, що могла взятися за будь-що. І, зрештою, А ця історія дуже життєствердна. І, як на мене, її можна читати от саме тоді, і варто її читати саме тоді, коли хочеться повернути собі віру в те, що в житті не завжди все буває лише погано. І спостерігаючи, як героїні долають виклики, які їм підкидає доля, можна таким чином утвердитися в тому, що, зрештою, все в житті можна вирішити. Книжка читається дуже легко. Насправді ця історія вас захопить, і ви будете щоразу намагатися прочитати побільше сторінок, щоб дізнатися, що ж відбувається далі. Дуже цікаво а, згруповано розповідь за такими уривками, чи то від імені Анни, чи то сторінки з блогу Клої, чи то сторінки з щоденника, який веде у зошиті наймолодша донька Лілі. І щоразу це все буде йти такою загальною лінією, але кожен окремий етап ми будемо бачити очима кожної окремої героїні. І це дуже цікаво. Часом, звісно, перегукуються, але авторка дуже майстерно тримає інтригу, коли, наприклад, наприкінці однієї глави ми бачимо, що ось, ось якась ситуація розпочалася, і перегортаємо сторінку, а там уже йде сторінка щоденника Лілі, і Лілі пише про цю ситуацію зі своєї точки зору, як це бачить дитина, і пояснює це саме таким чином, описує це дуже дотепно, і зазвичай от саме на сторінках щоденника Лілі найбільше якихось там жартів, іронічних зауважень, і це дуже теж так розважує і робить це читання дуже різноманітним. Коли я читала цю книжку, то я, це, до речі, дуже модно серед сучасних букблогерів робити ось такі, от лишати такі от стікери, робити закладинки в книжках. Я все ніяк не могла от себе якось привчити до такого, бо зазвичай для мене читання художньої книжки не було якось пов'язано за цим моментом відмічання якихось окремих речень, окремих фраз. Зазвичай ось так зі стікерами, з нотатками, з закладинками я читала книжки для навчання або ж згодом для роботи. Але тут вирішила спробувати, і насправді книжка «Саме час знову запалити зірки» в цьому плані також прекрасна, тому що тут дуже багато цікавих влучних фраз. Наприклад, про те, що підлітковий вік – це наче погода у березні, все таке мінливе. Або ж от якийсь там жарт зі сторінки щоденника Лілі і так далі. Загалом авторка у цій історії торкається дуже багатьох тем. І це ті теми, які я вже коротко назвала. Це і булінг, і дорослішання, і перші кохання в підлітковому віці. Але окрім цього, Тут також є про те, як подолати біль після втрати близької людини, як побудувати гармонійні взаємини в родині, як подолати конкуренцію між сестрами, наприклад, і так далі, як, зрештою, позбутися панічних атак, як бути, якщо в твоєму колі спілкування з'являються люди, які відрізняються від інших, і що робити, якщо ти розумієш, що ти є та людина, яка відрізняється від інших, і тобі через те складно порозумітися. Мені особливо подобаються кілька цитат із цієї книжки. Зокрема, фраза, яку написала бабуся Анни в листі їй, коли та вирушила в подорож. Вона написала їй про те, що життя стало твоїм суперником, а ти спробуй зробити його своїм спільником. Мені здається, це про те, що ми дуже часто ставимося вороже до всіх подій, які відбуваються з нами, і здається, що світ навколо такий жорстокий, несправедливий, і все відбувається тільки для того, щоб якось нам нашкодити і е, завадити нам досягати своїх е, е, цілей і здійснювати свої мрії. Насправді, ця подорож, в яку вирушили героїні цієї книжки, вона, звісно, нічого не змінила в їхньому житті, а, окрім того, що дала їм змогу виринути зі своєї бульбашки, в якій вони всі втрьох жили, кожна, зрештою, у своїй, і подивитися на ту ситуацію, в якій вони перебували, свіжим поглядом, і побачити, що насправді з кожної ситуації є вихід. І зачитаю ще одну цитату, яка вже наприкінці книжки, наприкінці історії. Це, до речі, в мене шпаргалки, я тут нотувала собі деякі моменти протягом читання. Так от, та мандрівка нічого не змінила. Коли ми повернулися додому, рахунки нікуди не зникли, клопоти теж. У мене не було роботи, Лілі мала недоброзичливців, а Клої своїх демонів. Обставини не змінилися, але змінилися ми. І, власне, Анна та її дві доньки наприкінці цієї історії, наприкінці своєї подорожі, яку вони також самі в розмові між собою всередині книжки назвали такою глобальною метафорою життя, повернулися значно сильнішими, повернулися дійсно такою єдиною родиною, бо до цього на початку книжки, на початку історії в їхньому спілкуванні були проблеми дуже серйозні, було непорозуміння, було, була якась відсутність контакту одна з одною. І натомість ця подорож, як, в яку вони так от вирушили абсолютно, здавалося би, спонтанно і нераціонально, але саме така мандрівка дала їм змогу об'єднатися в одну цілу сильну родину і зрозуміти, що вони можуть одна одну підтримувати і що, зрештою, будь-яку проблему можна подолати. Тож я щиро сподіваюся, що ось ця історія від французької письменниці Віржіні Ґрімальді під назвою «Саме час знову запалити зірки». До речі, чому саме така назва, ви дізнаєтеся з самого роману.
Сподіваюся, що і для вас ця книжка стане цікавою, корисною і певною мірою терапевтичною. Мені читання завжди дуже допомагає розібратися у непростих ситуаціях. Саме тому я записую ці відео і ділюся із вами своїми враженнями про ті книжки, які мені сподобалися. Тож тримаймося і віримо в перемогу України.